Так, всім гарного дня. Коротеньке відео. У нас ще є декілька штук переломок Forte MT 195. Це повнопривідний трактор, одноциліндровий двигун. Конкретно ця модель іде з дизельним двигуном MT 195D. Є ручний пуск, також є електростарт, не переймайтесь, він тут є. Дві коробки передач, на передню вісь своя коробка, на задню вісь своя коробка, фіксатор гальм, реверс є. Реверс перемикаєте тільки в нейтральному положенні, тобто коли отак рычаг по центру. Ручний газ. Значить, маленький акумулятор стоїть у вас для старту, для запітки, грубо говоря, там систем живлення. Є дублююче зчеплення. Тут у нас зчеплення. Як бачите, інакших ніяких у вас педалей немає. Тобто виставляєте газ ручний і зчепленням, грубо говоря, відтормажуєте і розганяєтесь. Отак от воно працює. Значить, в комплекті 1,35 м фреза. Ось вона. Вона ставиться на передню вісь або на задню вісь. Тут як дві коробки передач, в принципі, можете на будь-яку ставити. В комплектацію тут ножі йдуть, підйомний механізм. І ґрунтозацепи вони встановлені наперед, для того, щоб було, ну, краще перевозити, грубо говоря. Як воно працює? Повний привід, переломка. Чому переломка? Тому що ламається кузов пополам, коли ви обертаєте. Для більш швидкого розвороту, значить, він важить 357 кг, повний привід, без ремня, пряма карданна передача. Тут всередині у вас кардан проходить. Ось він. І мають однакові колеса. Тобто ви можете рівноцінно кататись що на задньому, що на повному приводі, що на передньому. Як працюють вали? Розшплінтовуєте, знімаєте шестигранники, ставите катки, ставите фрезу з установленими ножами. Все, їдете. Транспортувальний режим, бачимо, ґрунтозацепи тут ставиться. І тут у вас ставитесь транспортерний режим самої фрези. Тобто, щоб вона не постійно у вас працювала, а ви її могли за собою катати. Також на цих моделях є вал відбору потужності. Ось тут він стоїть шестишліцевий маленький. І дублюючі зчеплення, щоб ви могли фрезерувати, грубо говоря, ідучи за ним ось так. Значить, 1870 доларів коштує дизельна. Є ще кентаври декілька штук. Якщо цікаво, набирайте, питайте, бронюйте. Вони в Україні майже вже розпродались. Наступна партія буде не скоро, і хто знає, яка буде ціна. Тому, якщо цікаво, набирайте, доставка по всій Україні.